Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. В цьому відео ми поговоримо про те, як звільнитися від битовухи. Взагалі, я вважаю, що це перше, що висмоктує романтику зі стосунків і наближає стосунки до їх завершення. Відразу підкреслю, це дуже глибока думка, і насправді її не кожен розуміє, на жаль. І звучить вона наступним чином, що насправді, повірте, ми знаходимо собі партнерів, да, стосунки вони взагалі для того, аби полегшити життя один одному, аби зробити його ще приємнішим, аби там покращити всі сфери, да, підняти їх на новий рівень, да, вищий рівень. Ось для чого ми один одного, да, щоб полегшувати, покращувати один одному життя, а не для того, щоб ускладнювати. Стосунки не для того, щоб е, там, не знаю, управляти один, один одним, да, ставити купу заборон, щось там змінювати, щось там атакувати один одного. Ми в стосунках шукаємо стосунки, до речі, будь-які, і дружні, і любовні, і з колегами, для того, аби зробити своє життя кращим. І якщо у ваших стосунках відбувається не так, то це відео точно для вас. І поки ми не почали розкривати основні питання, підписуйтеся на цей канал, якщо ви ще з якоїсь причини цього не зробили. Ставте вподобайку, адже я впевнена, що це відео вам сподобається. І ставте дзвіночок, аби не пропускати нових корисних відео, які будуть наближати вас до психологічної грамотності і разом з ним до психологічної гармонії. І як же ж, звідки взагалі береться, да, оця битовуха, яким чином вона з'являється та починає засмоктувати в себе, да, як вона висасує все це зі стосунків? Ну, починається все з того, що партнери самі винуваті, звичайно, ми робимо те, що з нами відбувається, і перше, що впливає, це оце наше, здається, я в цій рубриці майже в кожному відео це повторюю, щоб ми на початку стосунків не притворювалися і не показували себе з тої сторони, з якої ми не якою ми не являємося, взагалі це не наше, не наш комфорт, не наша зона відповідальності насправді, а ми питаємось, намагаємося себе продати як можна з кращої сторони. І саме це виводить в оману вашого партнера. І він, на жаль, в свою чергу робить те саме. І починаються непорозуміння, так? Якщо вона постійно одягала гарну білизну, там фарбувалася, о п'ятій ранку вставала, накладала масочки, сальто в ліжку робила, олів'є відрами кришила, то трішки осівши у стосунках, звикнувши один до одного, ну і вона ж не може робити так все життя, да, здавалося б. Дивно, правда, як це вона не може робити все, це все життя?
І вона, ну, припиняє це робити, адже хочеться, ну, просто комфорту, зручніше і так далі. Так само і чоловік. Носив квіти кожного дня, так, і компліментами завалював, дзвонив по тисячу разів на день, оці розмови по ночам, а потім воно все також осідає, люди пристосовуються один до одного і, не дивлячись на себе, на те, що вони перестали, ну, та, особисто робити якісь оці речі, які робили раніше, обов'язково людина помічає, що партнер це там наступне, да, припинив робити. Да? І, і думається так собі, от же ж він не дарує мені квітів, значить я тепер не буду там щось таке от інше робити. Да? Потім він перестав мені казати компліменти, якщо я сама не запитаю, значить я перестану фарбуватися і так далі. Да? Це умовні такі е, земельні такі, знаєте, приклади просто нульові, но хто із нас так не робив, правда? Свідомо, якщо ви свідома людина, ви це дійсно визнаєте. І починаються такі претензії. Відповідно, разом з цим у житті менше тої цієї солодкої романтики, менше цікавих спільних справ разом, да? Разом з тим менше тем для розмов. Все це припиняється, звичайно, так? Е, і партнери заспокоюються, я б, я б сказала, що да, от дійсно заспокоюються. І з'являється та сама битовуха. Звичайно, як тільки партнери починають жити разом, битовуха має місце, да? Але вона вирішується з таким навіть задоволенням, да? Оці такі ніжні, приємні домовленості на, на рівних правах. Але коли я маю ту битову, на увазі маю ту битовуху, яка просто затягує пару в себе і не пускає їх в соціум, не пускає їх до інших людей, не пускає до друзів і навіть до себе самих не пускає. Як це проявляється? Партнери вже перестали кудись ходити, їм уже не треба там замовляти їжу, ходити по ресторанам, ходити в кіно, на якісь інші заходи. Серіальчик, півасик з чіпсами по вечорам, саме то. І, звичайно, вони там можуть вийти, е, да, там якісь, якихось пару разів, але, як правило, вони хочуть поскоріше завершити ту прогулянку, або як можна скоріше повернутися додому та сісти, наприклад, за серіал, або за якісь там інші справи кіно, або, ну, я не знаю. Ось, і оце таким чином проявляє. Як правило, симптоми, да, оцієї битовухи проявляються уже запізно, і вирішити їх комунікативним шляхом вкрай важко, адже уже накопичилося стільки претензій один до одного, що дуже важко скласти приємні екологічні слова в речення. Також проявляється зовнішнім виглядом. Партнери себе трішки запускають, якщо перед зустріччю раніше один з одним вони там вичісували зубки, вищіпували бровки, там і все там чистеньке, гігієна просто на вищому рівні, то все це притуплюється. Уже можна там і зубки не почистити, і І там не помитися, лягти спати, навіть уже можна в заляпаній футболці походити по хаті, там уже десь і не підстригтися. Ну, ось таке, да, притупляється оце гігієна. Появляються мелкі сварки, як, і які отак просто посидіти, подумати, ну просто взагалі не мають місце бути там за якийсь посуд, за якісь розкидані речі, за якусь пилюку, за якесь волосся. Тобто, ну це, це настільки неважливо насправді, але партнери можуть сваритися так сильно, наче я не знаю, там оце головна проблема в їхньому житті. Повірте, сама знаю, як це відбувається. І з'являється економія один на одному, на спільному проведенні часу якось уже там, може, не підемо, наприклад, в кіно, відкладемо ці гроші, або хай, може, краще там їжі купимо, так? І також десь там в глибині, в глибині душі партнери, можливо, це і розуміють, але відкладають, відсовують це на задній план, відчуваючи, що їм ліньки, їм ліньки повертатися до того способу життя, який вони собі нав'язали на початку стосунків, повірячи в свої сили. Е, ліньки, да, знову там, ну, там дівчині, наприклад, там, фарбуватися, вставати рано, бігати, наприклад, хлопцю, е, ну, зручніше, легше, да, там, полежати на дивані, ніж там сходити в тренажерний зал чи взяти якусь додаткову роботу. Ну, це так, е, приклади умовні, да, ви можете, звичайно, підставити будь-які свої. І що ж з чим з цим робити? В першу чергу необхідно діагностувати, усвідомити, що є така проблема, що вона має місце бути. І було би просто чудово, якби це помітили обоє з партнерів, що буває вкрай рідко і майже ніколи. Як правило, прокидається один партнер і починає якось рухатися. Але як? Да? Наприклад, якщо це жінка. Ти мене не любиш, квіти не даруєш, компліменти не говориш, та що з тобою? І це все просто переходить в скандал. Чоловік, чуючи агресію від своєї жінки, відразу закривається, він нічого не чує, він в своїй капсулі, в своєму світі. Жінка думає, ну так, я виговорилася, значить, напевно, щось зміниться. А чоловік такий, блін, знову мозги пропиляла, що вона там говорила взагалі без поняття. Так? І навпаки, так само чоловік може сказати, там, ну, може, якось там підемо там, побігаємо, да, якось, може, себе до ладу приведемо, а вона що? Що, ти мене такої не любиш, да, і це все йде в контратаку. І розмова на цьому закінчена, Ні, ніхто з партнерів не залишився почутим, звичайно, шансів, що проблема почне вирішуватися, нуль. Отже, Перше, що потрібно зробити, це усвідомити. Якщо це усвідомив один партнер, необхідно подумати точно, що змінилося, що вам хотілося, да, повернути в минуле русло, чого б ви хотіли би додати. Спочатку для себе вирішити, що ви хочете. Інакше принеси мені те, не знаю що, сходи туди, не знаю куди, це діло не працює. А то, якщо і працює, то на короткій дистанції подаруй мені квіти, приніс, забув, все. Да? Це таке не підходить. Потрібно розібратися, да, спочатку в собі, що ти дійсно хочеш, да, що б ти хотіла би отримати, а тоді вже говорити з партнером через я-повідомлення. На цю тему у мене є відео. Якщо коротко, то ви говорите <clears throat> я, мені, мене, я хвилююсь, мені страшно, мене ображає, я б хотіла би, да. І тільки так, не ти там такий-то, такий-то не приніс, да? І дійти нарешті до того, що обоє партнерів усвідомлені в даній проблемі і, дай Бог, хочуть її вирішувати. Тому що якщо один хоче, інший ні, діла не буде. Якщо обоє не хочуть, зрозуміло, діло не буде. Але є вихід, якщо чує лише... Ем, а, до речі, ще хотіла сказати, можна обоє хотіти, але не знати, як це зробити. І якщо дійсно виходу у вас самостійно нічого не виходить якось налагодити, ви можете звернутися до сімейного психолога, який допоможе вам почути один одного, зрозуміти реальні потреби. Тому що часто ми не, ну, ми не навчені, не вміємо, і, звичайно, це ось з неба там не, не падає на голову, вміти от чути один одного, дійсно розуміти, який сенс людина вкладає в ті чи інші слова. Але все ж таки я вам обіцяла найпростіші, да, техніки по самодопомогі, як же, да, візьмемо випадок, коли двоє партнерів усвідомили дану проблему і обоє хочуть собі допомогти. Що ж робити? Починайте з цієї битовухи вибиратися. Усвідомте, що ніхто вас туди не запіхнув, крім вас же самих, вашої лінії, да, пристосувалися, чудово, круто. До речі, тут є така тонка границя, де дуже важко уловити, да, усвідомити, коли ж почнеться оце засасування в битовуху. Тому що під час цукерно-квіткового періоду дуже сильно хочеться перебувати постійно поряд і навіть, да, нікуди не ходити, можливо. І отут воно і перетікає, от це от, ну все, тепер так зручно, комфортно, класно, поряд, хоча вже, звичайно, цукерно-квітковий період проходить, і цих емоцій, що ви вдома лежите, там обнімаєтеся, вже недостатньо. Звідси і з'являють перші непорозуміння. І якщо вони з'являться в цей період і почнеться усвідомлення, о, що щось не так треба міняти, то це просто прекрасно. Ви переможець по життю. Насправді, дані симптоми проявляються вже ой-ой-ой, скільки років живуть разом партнери.
Тож, починайте себе потрішку витягувати. Реально, в прямому сенсі, витягувати з дому, витягувати з битовухи, витягувати від дітей, якщо ви маєте. І намагатися зробити спільний е, час разом, да, спеціальний такий, ну, неприродній, не те, що ви обоє з роботи повернулися додому і ви разом. Ні. Ви наймаєте няню, берете спільний вихідний. Якщо немає такої можливості, то хоча б по вечорам. Намагаєтеся там зберегти сили за день, щоб увечері провести е, насичений разом час, да? Іменно правильний час, коли ви просто один в одному знаходитеся. Важливо змінити обстановку хоча б на декілька днів або на якийсь період, готелі, за будинком, десь там, за містом. Тобто це не обов'язково має бути дорого, да, в якихось там метод. Можна попросити, там, можливо, є дача у друзів, да, щось організувати і побути вдвох. Такий бажаний, хоч і короткий період. Якщо вийде надовго, то це взагалі прекрасно. Якщо ви від кінця цукерно-квіткового періоду не брали відпустки вдвох, то це просто must have. Обов'язково присвятити, присвятити якусь відпустку лише для вас двох, без дітей. Ви наймаєте няню, ви викликаєте клінінг. Один раз, аби, аби полегшити життя, як я, з чого я почала відео, один для одного. Також спробуйте фокусувати увагу саме в той, в той ракурс, де у вас більше сварок, непорозумінь або дуже багато мовчанок, да? Тобто ви боїтеся один одного образити, тому мовчите щодо того або іншого питання. Направляйте туди енергію. Наприклад, якщо ви постійно сваритеся за брудний посуд, організуйте собі посудомийку або поживіть місяць на одноразовій посуді. Ну, це, звичайно, може для когось смішно, але чому ні? Хіба це не варте спокою і, ну, я не знаю, спокійних емоцій, приємних емоцій у ваших стосунках? Звичайно, воно того варте. Якщо це стосується е, там, дітей, найміть няню, завезіть дітей до бабусь, організуйте, попросіть друзів, просто знайомих, добрих сутки там, або день посидіти з дітьми. Якщо захотіти, це можна організувати. Головне – спробувати. І той час, який ви, да, так важко здобудете для того, щоб провести разом, він, ну, ви, він буде просто, його буде неможливо переоцінити. Бо все починається з цього. Як мінімум, ви можете, звичайно, і просваритися весь цей час, але ви, ви проговорите один одному претензії, потім пробуєте ще, ще і ще, аж поки не дійдете дійсно до гармонійних стосунків. Пам'ятайте, що і постійно нагадуйте собі, да, Згадуйте собі, як вам було добре, де ви подорожували, передивіться фотографії, подивіться фотографії ваших перших зустрічей, згадайте, які емоції ви дарували один одному. І за чого, да, що прив'язало вас один одного. Бо часто у цій буденній рутині ми забуваємо взагалі, що я з цією людиною взагалі поряд роблю. І ваші стосунки лише в ваших руках. Ну ніхто не здатен, що не, не здатен зрозуміти і реально там щось вигадати, що допоможе саме вам. Пишіть у коментарях, які ви ще знаєте поради, аби звільнитися від битовухи. Обов'язково діліться своєю думкою, будемо обговорювати. І я не перераховувала, знаєте, там, ідіть в кіно, ідіть в ресторан, ідіть в кафе, ідіть в парк, е, там, не знаю, щось там, якісь пригоди, я не знаю. Ну це все витягуйте себе з дому, витягуйте себе з битовухи, витягуйте себе із буденних сварок. Звичайно, у кожної пари є свої конкретні методи. Якось же ж вони проводили час до весілля, да, під час цукерно-квіткового періоду, значить, вони можуть комунікувати один з одним. І тут головне зняти рожеві окуляри, адже вони завжди б'ються стеклами всередину. Пам'ятаєте про це? І зрозуміти, що чи дійсно всі ці зусилля того варті. І не тішити себе надіями, якщо ваш партнер чи партнерка зовсім не готові і не хочуть нічого змінювати, або і спеціально, да, ну, шкодять стосунками своєї, своїм пасивним таким станом. Це вам має про щось говорити. Я вважаю, що, наприклад, там, да, розлучення – це крайній захід. Він дійсно крайній, розлучитися, як кажуть, завжди можна встигнути. Але перед цим важливо зробити все для того, аби врятувати стосунки. Повірте мені, будь-які стосунки можна оживити заново, вдихнути в них нові емоції, нову страсть. Тому я бажаю вам щирого, взаємного, пристрасного кохання впродовж всього життя. А також бережіть в собі себе. Я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.